Друзі, всім привіт! Вже почалася ройова пора, і саме зараз той момент, коли треба починати займатися пасічництвом і починати розвиватися в тій справі. Зараз ви дивитеся уважно це відео, все собі запам'ятовуєте і аналізуєте, стараєтеся це підкласти під свою ситуацію, робите так само, і через тиждень я вам гарантую, якщо ви зараз так зробите, ви зловите рої. Отож, покроково, що потрібно зробити, щоб у вас зловився рій. Приступимо. Так от, пройдемося по приманках для роїв. Обов'язково найважливіше, що тільки може бути, це темна рамка. Друзі, темна рамка купіть, обов'язково візьміть в пасічника. Це <clears throat> те, якщо у вас є пастка пуста, якщо у вас буде таких дві темні рамки, одну з них ви зможете порізати на шматки, перетопити і помазати прильоточку, там вже є чудовий запах бджолиної родини, який буде приманювати рій. Так, якщо ви хочете більшого ефекту, ви користуєтеся прополісом. Тут в мене в пакетику є прополіс. Тут на стамесочці я збираю такий прополіс, який не йде в вжиток, а використовувати для роїв. Цей прополіс так само прильоточку помастимо, опалюємо, він топиться, впитується в пастку і ловляться рої. Також є такі от синтетичні засоби, можна так сказати. Це є такий гель для приманювання роїв. У нього такий апельсиновий запах, це французький якийсь гель, його я купив, якось двічі мастив ним. Ну, нічого особливого, насправді не треба ставити акцент на тому, на отаких от речах. Це тому, що оця штука коштує там скількись там 200 гривень чи скільки, а от ефірна олія лемонграсу має такий самий чудовий цитрусовий аромат. Я безпосередньо скажу, що там, напевно, і цей гель, напевно, просто і є на основі цієї олії лемонграсу, направду. Це просто одне й те саме. Обов'язково рамка. Як додаток, замість прополісу можете помастити прильотку в пастці от чимось таким, чимось або таким гелем, або ефірною олією лемонграсу. Це буде допомагати бджолам знайти пастку. Так, а зараз я поділюся чудо-рецептом, яким я обов'язково користувався, коли ловив перші свої рої. Беремо темну рамочку, кидаємо в кастрюльку, доливаємо чуть-чуть води, для того, щоб мерва не пригорала і віск не пригорав. Ще чуть-чуть дамо, щоб вона покривала приблизно хоча б дно. Ось ми розтопили всю мерву до такого стану, що вона вся окремо. І це така мерв'яно-воскова суміш. Так от і цією сумішю ми будемо обробляти пастку. Тепер перейдемо до обробки. І нею обробляємо пасточку. Одразу ж на пастці висихає віск, як зовні, так і зсередини.
Так, наступне прополіс. І я отак от викладаю на прильоточку, топимо і вмазуємо. Отакі от речі дають просто максимальний ефект. Дуже важливо, хочу сказати, що це все працює як в комплексі, так і поокремо. Але як я говорив, що найважливіше — це темна рамка. Далі вже все йде таке бонусно, воно вже буде додавати вам більшої ймовірності того, що бджілки-розвідниці відчують, вони зайдуть, вони поцікавляться. Немало важливо конструкція пастки, тому що у пастки має бути підрамковий простір. Якщо ми вкладаємо рамочку, бачите, під рамкою ще є, встане ще 145-та рамочка. Це дуже важливо при виборі бджолою нового місця проживання. Також уже по місцю, коли ми вішаємо пасточку, її можна прильоточку десь тут зробити пару капель десь по корпусу, і це допоможе бджолам зорієнтуватися з дальшої відстані, відчути, що тут щось є. А зараз щодо заряджання пастки, друзі. Повторюся в десяте. Темна рамка – це найважливіше, що має бути, щоб приманити рій. Тому що бджоли вже відчуватимуть, що там було бджолине життя, і вони захочуть його продовжити. Це 100%. Далі я даю або такі от вощинки по краях, або така от рамочка трошки зверху має полосочку вощинки, вона залишається після того, коли ріжеш 300-ту вощину на 245, і залишається такий от відхід. Закладаю або так, або так, можна комбінувати. Так, і залишимо таку комбінацію. І по краях я ставлю просто 145, можна поставити 300, чисто для того, щоб рамки сильно в пастці не їздили. Дуже важливо, після того, як ви піймаєте рій, я раджу оцю от рамочку стрісати в вулик і не залишати його в вулику, тому що потім буде напряжно цю рамочку вибраковувати на початках. Це от такий мій досвід. Я вам раджу стрісли, навіть якщо трошечки є яєчка, все. Ну, якщо вже будуть багато буде запечатаної личинки, тоді вже краще залишити собі. Залишити в вулику і не стрісати, а потім вже старатися відбракувати. Також багатьом знайомий мій метод кріплення рамок до пасточки. Це от такі от планочки дерев'яні з саморізами, котрі вкручуються в каркас, внутрішній каркас пастки, що запобігає тому, щоб рамки не бігали в пастці, не йорзали, щоб все було всередині. Отож, закриваємо і йдемо вішати. Що ж, друзі, пастка вже на місці, вона постоїть в мене поруч з домом. Незабаром вона нам принесе рої. Обов'язково повторіть за мною, і у вас все вдасться. Я впевнений, що ви зловите чимало-чимало роїв, повторюючи всі ті кроки, про які я сьогодні вам розказав. До зустрічі!